Колиска казок.
Добрий вечір, малята! Сідайте зручніше, бо зараз ми з вами вирушимо у світ доброї казки, де можуть мешкати не тільки люди, але й чарівні істоти, розмовляти тварини, комахи, рослини, знайомлячи нас зі своїм світом, сповнені чудес і веселих пригод. Тож бажаю вам отримати багато приємних вражень.
Еріка Де П'єрі. У лісі, на морі, в джунглях і в полі. Історії про тварин. Історія друга. Снігова мрія. Настала зима, і сніг засипав подвір'я ферми. На дворі було дуже холодно, а от у хліві тепло та затишно, а їжі вдосталь. Дев'ятеро поросяток чемно примостилися рядочком біля мами і смоктали молоко. Вони щасливо порухкували час від часу, виляли своїми закрученими хвостиками. Лише поросятко Петрик стояло поруч із яслами і засмучено спостерігало, як за вікном падають сніжинки. Петрикові хотілося побігати по цьому м'якенькому сніжку, понюхати його, скуштувати та пірнути в холодні білі кучугури. Але ця мрія здавалася недосяжною. Матуся каже, що зараз дуже холодно і доведеться чекати доброї погоди, щоб вийти на двір. Аж тут зарюмсаного Петрика побачило ягнятко Кучерик. Воно схилилося до поросятка і тихенько запитало.
Чому ти плачеш?
Петрик кілька разів рухнув і зморщив рильце.
Я хочу стрибати та гратися в сніжку, але матуся не дозволяє.
Кучерик спробував його втішити і лизнув п'ятачок зі словами.
Іди за мною до дверей. Нас ніхто не помітить. Твої маленькі брати смокчуть молоко, а матуся дрімає.
Петрик відразу звівся на ратички і подрібатів за ягнятком. Двері були не замкнені і відчинилися від легкого поштовху. Щойно малята вийшли з хліва, на їхні голови спустилися сніжинки. Друзі застрибали зі сміхом, залишаючи сліди на сніговій ковдрі. Сльози відразу висохли, а писок поросятка осяяла усмішка. Цього разу Петрик хрюкнув від щастя.
Друзі висолопили язики, щоб спіймати сніжинку, і скуштували її. Сніг був холодним, але відразу розтанув і став неймовірно м'яким. Поки вони гралися, виявилося, що інші поросята виходять із хліва разом із матусею. Петрик злякався, що його сваритимуть. Та вже за мить його братики теж качалися в м'якому сніжку, а матуся сиділа і милувалася малятами. Побачивши, що дітлахи таки щасливі, вона дозволила їм награтися досхочу. Незабаром родина вирішила повернутися до хліва. Матуся казала правду, було дуже холодно. Але Петрик рохкав від щастя. Він таки здобув те, про що мріяв. А до того ж у нього тепер був новий друг.
Маленькі любі читайлики, дякую, що ви були зі мною і слухали мою чергову історію. Сподіваюсь на зустріч з вами наступної п'ятниці о 8 годині вечора.